Озимий ячмінь – сільськогосподарська культура, яка, як і більшість інших, має свої особливості, що потребують уваги агрономів та фермерів. Його стійкість до низьких температур та інших несприятливих умов зимівлі при ранніх строках сівби значно зменшується через короткі терміни стадії яровизації. Крім того, різка зміна температур у зимовий і ранньовесняний періоди може негативно позначитися на цій культурі. На фото, опубліковане фермером Володимиром, бачимо прояви наслідків вище перерахованих явищ. В такому випадку рекомендуємо скористатися комбінацією наступних препаратів. О М Д «Добродій» три кілограми на гектар. Підвищить ефективність фотосинтезу, стимулюватиме вкорінення та посилить вбирання основних макро- і мікроелементів з ґрунту. Добродій Комфорт Універсальний нуль цілих п'ятнадцять десятих літрів на гектар. Надасть потужну фунгіцидну дію на основні збудники хвороб та підвищить стійкість рослин. Добродій Мікро нуль цілих п'ять десятих літрів на гектар. Спрямує фунгіцидну та фунгістатичну дію на основні збудники хвороб та посилить дію попереднього препарату. Вартість рекомендованої нами технології становить від вісімсот дев'яноста восьми гривень на гектар. Просимо пам'ятати, кожен регіон та кожен новий рік має свої особливості, тож попередньо проконсультуйтесь з нашим фахівцем. Вартість технології, що вказана на момент виходу відео, може змінюватись. Актуальні ціни дивіться на сайті. Гарних вам врожаїв!